І так, такий підхід, він є ну, небезпечним, тому що можуть там виникнути. Тому парсери не роблять цього. Їх налаштовують так, щоб він, якщо у вас ззовні приходять ці XML-документи, їх тобто схему дали, там все добре, але ми не будемо перевіряти, використовувати ці схеми. Тут, по суті, отут може бути повна адреса HTTP 2 HTTP 2 2 крапка 2 слеша там і пішло. Це нормально. Тобто він має піти кудись там, скачати цей документ і так далі. Так далі. Угу. Зазвичай парсер налаштовує так, щоб він це не використовував. Угу. Тобто підміну зробили і все. Це погано. Тому бажано налаштувати парсер таким чином, щоб він ви де брав свою відому чесну схему і її використовував. Окей. Для того, щоб це зробити, ми кажемо, що ми беремо, створюємо спеціальну Schema Factory. Schema Factory new instance, і ось це є спеціальна константа, яка каже, що ви schema NS URI. Тобто валідувати відносно XML schema. Є інші константи. Data type. NS URI. DTD. Угу. Оце NS URI – це ваша схема. Instance NS URI, він братиме від тіля ту схему. Не робіть так. Окей. Тепер. А, ну тут оце ось це для того, щоб, ну, скажімо так, щоб він зробив, да, взяв схему, да, саме від тіля, якщо я щось не вказав. Я отут не вказав, да, не вказав, яку, що брати відносно схеми. Окей? Окей. Ну, по суті, Ось, я беру файл XSD і з нього беру. Добре. Я на schema отримую валідатор. Валідатор <coughs> дозволяє вам, якраз це то клас, який буде безпосередньо валідувати ваш XML документ. Він для валідації поки потребує stream source, тобто відкіля він буде читати, і тут я вказую сам XML документ, який я ім'я XML документ. Є купа різних source ів. Тут їх багато. Data source, DOM source, JAXB source, SAX source і так далі. Їх купа різних. Мгм. Я кажу, що читає мені з XML документ, текстового XML документ. Окей. І я беру тепер кажу валідатор validate. Цей метод нічого не повертає. Але якщо він нічого не повернув, то це документ валідний. Якщо кинув exception, то це не валідний. Принцип такий. Ну і відповідно беремо і запускаємо. Ми можемо, да. Оце є, бачите, просто валідатор, і тут є валідатор демо. Він викликає то, і я просто беру, вказую, що відносно чого валідувати. Угу. Окей. Запускаю його, і він мені щось робить. Він їх не знаходить, да? Тин, exception, XML, LB1, XML, XML1 test, cannot find. Cannot find. Добре. XML. А, і тест 1 немає, але є тест 2. Бачимо, тест 2. Пробуємо. Написав, що да, він валідний. У нас є, можемо написати bookshop. Bookshop slash order or orders XSD. Кажись так. Є у нас order. А, order XSD. Orders немає. Order XSD. Ну і відповідно там теж у нас є bookshop і відповідно orders XML.
Добре, запускаємо. Він має щось провалідувати. Добре, тепер у нас є orders XML. У нас тут є unique чи немає? А, тут я не давав. Що у нас може бути? No. Так, у нас що там по схемі Orders XSD, номер замовлення, воно. Номер замовлення, він є обов'язковим чи ні? А, ну так ми можемо це перевірити. Ага. О, невалідний. Або містить no data. Або текст не такий. Так? О, число нормальне, але там текст що є. Запускаємо валідатор демо, і він каже з поясненнями. Data type 4 isn't valid for element integer. Угу. Якось так. Питання? Нема. Ну, якось. А, так. А що у нас тут integers? Ага. Це для перетворення. Тепер. Якщо у вас є певна XML-схема, яка описує вашу предметну область, чи набір XML-схем, які описують певну предметну область, а відповідно, ви можете автоматично згенерувати ваші Java класи. Є зовнішні такі тулзи, які вміють це робити. В цьому проєкті використовується спеціальний так званий Maven плагін, який дозволяє це робити. Угу. А де він є, де він прописаний? Є POM.XML. Це налаштування в Java, це налаштування, де брати які залежності необхідні. В Maven це Maven залежність.
Почитайте Maven, як з ним працювати, так далі, так далі, хто ще не знайомий. В ньому є купа дуже зручних речей, і, наприклад, те ж саме, що отут я маю Maven, ось воно, да? Я можу, ну, наприклад, є певний життєвий цикл, це поза межами цього курсу, це окрема річ, почитайте про нього. Важливо те, що зазвичай воно виконується в такому порядку. Тобто спочатку compile, validate, ой, clean, validate, compile, test і так далі, так далі, так далі. Угу. Тобто все, що, якщо ви викликаєте це, попередньо воно, ну, зменшується. Але там видалення, оце clean, воно зазвичай працює для змінених. Ну, тобто IDE автоматично це налаштовує, щоб змінити. Тому беремо, наприклад, clean, да, і воно видалив папку target. Вона, бачите, зліва пропала. Compile, воно з'явилося, папка тека target, і в ній все вже, проект весь відкомпільований. Якщо, а вже ж він не містить помилок. Одночасно цей життєвий цикл compile, перш ніж воно буде компілювати, і є певні додаткові речі, він може згенерувати додаткові файли, теки там і так далі, так далі, так далі. А, якщо у вас ось тут буде такий плагін, я в даному випадку використовую Apache CXF плагін. Є і інший Maven JAXB плагін. Схожий з цим. Призначення однакове. Ну, є там проект 2, там, кажись, використовується не XJS, а Maven JAXB плагін. Окей. Це не важливо. Головне, що різна конфігурація, але схожі ідеї, розберетесь. І так, ось тут воно вже налаштовано. Єдине, що вам потрібно змінити, так це сукупність цих файлів. Тобто, якщо у вас один, в даному випадку цей order XSD, він імпортує. Якщо вони у вас є незалежними, то ви можете їх повторювати. Ну, мається на увазі там entity і так далі, так далі, так далі. Що він зробить? Він Створить XML, о, Java файли згідно вашого XML документу. Відповідно. Давайте глянемо, у нас скільки залишилось? 2 хвилини. Ну, ви їх вже бачили. Відповідно, generated source main, entity у нас є order і orders, order Java. Він містить необхідні поля і анотації JAXB. JAXB анотації, ми поговоримо трошки про них, навіщо вони, як вони працюють. Ви можете маніпулювати за допомогою JAXB з вашими XML-документами. Зазвичай вам в цій роботі, в курсі це не знадобиться. Ви будете працювати зі Spring, який вже містить JAXB, і він під капотом буде дещо працювати. Але можуть виникнути певні речі, якщо вам потрібно налаштовувати. І вам потрібно буде щось робити таке додаткове, то ви маєте зрозуміти, як це JAXB працює і як ці анотації накладають додаткові обмеження на валідацію. На структуру, точніше, на валідацію вони не вплив, мало що впливають. Там от, на припустимі значення воно не працює. Наприклад, що там від'ємне, невід'ємне, воно не буде працювати. Лише на структуру, по суті. Да? Ну і тип, а більш нічого. А от якщо ви там якісь додаткові обмеження встановили, там позитивне там і так далі, то тут воно вже не буде працювати. Частково. А на тому сьогодні ми завершуємо. Наступно я трохи розповім про це і почнемо з JSON.